Самооцінка стала відповіддю на неможливість проведення повноцінних міжнародних перевірок упродовж останніх років. Після пандемії ковід дев'ятнадцять та початку повномасштабної війни міжнародні експерти не мали змоги відвідувати українські атомні станції. Щоб зберегти високу планку безпеки й надійності експлуатації, цьогоріч НАЕК «Енергоатом» ініціював проведення внутрішніх перевірок своїх філій. Команду, яка проводила оцінювання на Південноукраїнській АЕС, сформували фахівці дирекції компанії, інших українських атомних електростанцій і секондисти Паризького центру ВАО АЕС, досвідчені експерти, які брали участь у партнерських перевірках на міжнародному рівні. Експерти мали змогу максимально об'єктивно оцінити реальну ситуацію на підприємстві, порівняти поточний стан експлуатації, ремонту, технічної підтримки та управління станції з міжнародними стандартами та найкращими практиками галузі.
Ця місія по самооцінці проходила в атмосфері повної відкритості і порозуміння, тому що ми, саме ми, наш майданчик, зацікавлені в тому, щоб поглянути іншим оком на події, які відбуваються в нас, виявити напрямки для покращення і показати наші переваги, наші найкращі сторони, щоб можна було розповсюджити на роботу всієї компанії. Тому я сподіваюся, що експерти задоволені роботою, ми, безумовно, задоволені, а хай чекають нас на інших майданчиках з нашим досвідом.
Самооцінка на ПАЕС відбувалася в атмосфері довіри та відкритості. Саме про це наголошував ще на стартовій нараді керівник групи експертів, генеральний інспектор, директор з безпеки НАЕК «Енергоатом» Олександр Остаповець, закликаючи персонал сприймати процедуру не як перевірку, а як роботу з колегами.
Все, що потрібно від персоналу Південноукраїнської атомної електростанції, це відкритість, це готовність до спільної роботи. Я сьогодні під час проведення наради намагався довести цей меседж до всього персоналу Південноукраїнської атомної електростанції. Нам потрібна відкритість для того, щоб побачити те, що ми повинні виявити.
За підсумками роботи експертної команди, всі напрацювання та висновки оформлено у звіт, який передадуть до Паризького центру ВАО АЕС. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року аналогічні процедури самооцінки також заплановані на Хмельницькій та Рівненській атомних електростанціях.